Ну, хто знає, не знає, через що я е, проходила, кажу, <laughs> бо вірю, що вже повністю вільна во ім'я Ісуса Христа. Ну, в двох словах скажу, що е, диявол мені е, кидав страшні думки проти Бога, проти спасіння. Ну, і це все потім, що ти втратила все. І, ну, звичайно, це все супроводжувалося дуже сильним страхом. І, ну, панічним страхом, я би так сказала. І вчора там почали, почалися опять наплив думок. Сьогодні я проснулася, збиралася, ну, варилася трохи в цьому. А коли йшла до надійного дому, то я просто почала дякувати. Дякувати Богу за те, що я його дитина, за те, що він мене спас, оправдав. І я відчула Божу присутність, почав приходити мир, радість. І на, і на душевному, і на тілесному рівні я себе почала відчувати значно краще. І страх, ну так, ще, ще, ще там, може, залишився, ще там думки приходять, але я вірю, якщо це робити регулярно, то, ну, не страх, не думки не встоять. І, ну, чому це важливо? Тому що, по-перше, коли ти говориш істину, то ти утверджуєшся, так? І е, віра, вона е, зміцнюється. А по-друге, е, відбувається е, відновлення мислення, е, тому що це, ну, я по собі зрозуміла, що це дуже важливо. І це відповідальність кожної людини. За нас це ніхто не зробить. Ось. І, ну, і нашому Небесному Отцю йому подобається і приємно, коли його діти, вони вдячні. І це як, ну, проявлення любові нашої, так, і вдячності. І, ну, приходить мир, спокій. І, ну, я навіть відчула, ну, тобто я ходила, у мене тіло, воно завжди як, ну, все, все в спазмах. Так, я напружена постійно. І я просто так відчула, що, ну, я розслабляюся, настрій почав е, покращуватися. І, ну, важливо бути вдячним, коли все добре і коли ти через щось проходиш. Ось, і, ну, може, це комусь допоможе, може, хтось Візьміть це собі на заметку, <laughs> практикуйте, ну це сто відсотків працює. Да.